Трішки новин з нашого політичного болота. Вікторія Сюмар написала. В той день, коли в Києві двадцять сім прильотів, велика кількість загиблих і шахеди прямісінько над урядовим кварталом літають як мухи, парламент буде призначати генерального прокурора. Бо той, кажуть, погодився підписати підозри окремим політикам і суддям. Вгадайте, про яких політиків може йтися. Парламент буде займатися не фортифікаціями, бо ця тема табу і навіть спеціальній комісії забороняють з низкою критичної інфи виходити в публічний простір, бо створювали цю комісію під тиском опозиції, але лише для каналізації невдоволення, а не для результату. Парламент буде займатися не контролем за оборонними закупівлями. Парламент і профільний комітет не особливо цікавить ця тема, і що там багато мільярдів дебіторської заборгованості за непоставлену по факту зброю, то все таке. Парламент буде займатися не пошуком нових рішень, як посилити П П О, а соєю і рапсом в законі про ліки. Угу. А ще владні депутати відпишуться в Фейсбуці гнівними постами про Трампа, але постанову звернення до Конгресу США про виділення нового оборонного пакету Україні так і не поставлять на голосування. І в переговорній групі нічого не змінять. Тільки поміняють на сто відсотків свого Шмигаля на тисячу відсотків свою Юлю, яка буде максимально рвучко ісполнять і підписуватиме все, що скажуть. Бо вирішувати проблеми вони не можуть або не хочуть, але каналізувати невдоволення навчилися непогано. Часом плата за слабкі або взагалі не працюючі державні інститути буває надто високою, як от в нашому, конкретно взятому, випадку. Це текст Вікторії Сюмар. Доповнимо його кількома дуже цікавими штрихами від Віталія Шабуніна. Зеленський робить генпрокурором людину, яка програла конкурс на рядового прокурора антикорупційної прокуратури. Зеленський вкотре ставить на лояльність замість професійності і доброчесності. Зеленський і Єрмак чесних конкурсів бояться як чорт ладану. Подивіться на Бюро економічної безпеки чи згадайте спеціальну антикорупційну прокуратуру. Концепт незалежних інституцій цій владі взагалі фізіологічно незрозумілий. Є лише один спосіб зупинити це порочне коло – законом забетонувати конкурс на посаду генпрокурора. Від каналу «Саме Сік». Отака фігня, малята. Продовжуємо їсти кашу, яку заварили на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. В якості приправи додайте до цієї каші той факт, що Притула і Чмут виклали фотки з новими українськими дронами-перехоплювачами в приміщенні НАУ – Національного авіаційного університету. І одразу ж цієї ночі туди прилетіли кремлівські дрони. Показуха – наше все. Нам не результат треба, нам треба піар.